Багатство починається не із золота, а з бажання. Навчись керувати грошима, і вони працюватимуть на тебе.
Спочатку плати собі. Відкладай хоча б 10% доходу – багатство. Контролюй витрати. Гроші люблять порядок і дисципліну. Плануй бюджет, і багатство стане реальністю. Змусь свої гроші працювати. Інвестуй розумно, і капітал почне зростати. Захищай свої гроші. Не ризикуй без знань. Фінансова мудрість – твій головний захист. Думай про майбутнє. Створюй фінансовий запас. Стабільність починається сьогодні. Розвивай свої навички. Чим більше ти вмієш, тим більше заробляєш.
Дякую, майстре, я старатимуся. Добре. Пам'ятай, практика веде до майстерності.
Помилки – це досвід. Навчайся на них і рухайся далі. Так приходить справжній успіх. Приймай мудрі фінансові рішення. Відповідальність за гроші – ключ до стабільності. Щоб досягти успіху, оточуй себе тими, хто прагне до зростання.
Так, разом ми сильніші. Давайте ділитися знаннями та підтримувати один одного.
Я згоден. Тож прямуймо вперед разом до процвітання. Правила грошей не змінюються. Фінансова мудрість працює завжди, у будь-який час.